Триває оборона Покровсько-Мирноградської агломерації. Оточення наших підрозділів та частин немає. Проводяться заходи щодо блокування противника, який намагається просочуватися та накопичуватися в місті Покровськ. Триває активна протидія спробам груп ворожої піхоти закріпитися. В Покровську Сили оборони України здійснюють ударно-пошукові дії. Зокрема, залучені штурмові підрозділи 425-го окремого штурмового полку, оператори сил безпілотних систем, зведені групи сил спеціальних операцій, Військової служби правопорядку, Служби безпеки України, Національної гвардії України та Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Посилено військові частини, які обороняють місто. Так, тільки за минулу добу в районі Покровська наші воїни ліквідували 26 окупантів, ще 64 загарбника поранено. Знищено або пошкоджено 58 укриттів ворожої піхоти у місті та його околицях. Загалом, з початку тижня, на Покровському напрямку втрати російських військ склали 249 окупантів, з них 159 безповоротні, 7 пунктів управління безпілотних літальних апаратів, 26 одиниць автомобільної й мототехніки, танк та бойова броньована машина. Одночасно ведеться робота з укріплення флангів оборони Покровсько-Мирноградської агломерації, забезпечення та захисту логістичних маршрутів. Триває Добропільська операція. Минулої доби українські штурмові підрозділи на окремих напрямках просунулись від 100 до 700 метрів. Загалом за час операції, станом на 5 листопада 2025 року, звільнено 188,9 квадратних кілометрів, а 249,9 квадратних кілометрів зачищено від диверсійно-розвідувальних груп противника. Бойова робота триває. Слава Україні!
General Staff of the Armed Forces of Ukraine informed that defense of the Pokrovsk-Myrnohrad agglomeration, Donetsk region, is ongoing. There is no encirclement of Ukrainian units and formations. Measures are underway to block the Russian Nazis forces attempting to infiltrate and concentrate within the city of Pokrovsk. Active resistance continues against attempts by Russian Nazis infantry groups to establish positions. Since the beginning of the week, Russian Nazis losses in the Pokrovsk sector have amounted to 249 troops, including 159 killed in action, 7 unmanned aerial vehicles control points, 26 vehicles and motorcycles, as well as a tank and an armored combat vehicle. At the same time, efforts continue to strengthen the defensive flanks of the Pokrovsk-Myrnohrad agglomeration and to secure and protect logistical routes of the Ukrainian Defense Forces. The Dobropillia operation is also ongoing. Over the past day, Ukrainian assault units advanced between 100 and 700 meters in certain areas. In total, as of November 5, 2025, the 188.9 square kilometers have been liberated and 249.9 square kilometers cleared of Russian Nazi sabotage and reconnaissance groups.